Куди б ви порадили сходити у Львові?
Стрийський парк. Стрийський парк. Чому? Е, чому, Марта?
Там тихо, затишно.
Там просто класно.
Epic Cheeseburger.
Чому?
Я там працюю.
Та я не знаю, я нікуди не ходжу.
<laughs> Макдональдс, львівські круасани. Так то ми ніде дуже не ходимо.
От є оперний театр, є філармонія, зараз дуже гарні, гарні фестивалі, де віртуози Львова. Прошу, сходіть по музею море.
В театр Заньковецької. Там дуже хороші вистави і дуже гарні актори, і в принципі мені там дуже подобається.
Якщо до вас приїдуть гості, а ви не маєте часу, то ви заставте їх, хай вони вийдуть на високий замок, вони вийдуть вверх і вниз, і більше вже нічого не хочуть.
Дуже гарно є біля пожарної, там, де е, цей меморіал пам'яті героїв. Там теж дуже гарно можна побачити вид зі Львова.
Ну, просто відвідати, зробити фотографію чи на екскурсію – це будинок вчених.
Я раджу сходити у Львові в Гранд Отель.
З закладів я би дуже радив, наприклад, одну з найкращих раменних в Україні – це Red Monkey. Да, отут на Яна Жижки через дорогу. Чудові рамени, в меню всього п'ять позицій, але я вам кажу, це рамени, які ви, ну, не забудете.